Таку справжню академічну Шевченківську енциклопедію створює Інститут літератури імені Шевченка Національної академії наук України. І якщо все буде гаразд, то шеститомова величезна обсягом енциклопедія буде готова до дві тисячі чотирнадцятого року. Правильно я кажу, Микола Андрійович? Так буде, буде. Китай кивайте так. <laughs> Не йде. А щодо цієї, я, між іншим, беру участь у підготовці того видання, виконуючи там якісь замовлення. А щодо цієї енциклопедії, то мій в тому сенсі, що я пишу про те у Шевченка, такий маленький, от, літераріше Лезефрифте, я пишу про те у Шевченка, що відлунює в мені. Що, ну, не в тому сенсі, що там ми знаємо себе, наскільки знаємо Шевченка. По-моєму, це занадто. От. По-моєму, це занадто. Це не така міфологізація, певна, чи що. Але в певному сенсі, в певному сенсі Шевченко це, Шевченко це наш світ. Он що. Шевченко це наш світ. І, приміром, ну, ну, ну що? Ну, от, наприклад, який сюжет? От Шевченко пише, я не люблю пейзажів, де не оживлених людською фігурою. Я не люблю пейзажів, не оживлених людською фігурою. А я пишу, а я пам'ятаю, що в дитинстві щоранку, коли просинався, прокидався, я бачив картинку українського сільського раю. Хатиночка, озеро, два лебеді плавають, дві тополі, вишневий садочок, сонце за гору сідає. Там не було м, жодних людських фігур, але картина була жива. Тому що це, це було то, це було це. От вона сама жила, розумієте, без людських фігур. Он що. Це, це, це от моя Шевченківська енциклопедія в такому сенсі. Розумієте, я, я пробую зрозуміти світ речей, те у Шевченка, те, що мій інший улюбленець Сковорода називав все на все. У нього таке дивне слово є все на все. Це він так перекладає латинське універсум. От Цеглиночки малесенькі, з яких складається світ людини. Коли я дивлюся на жінок, я бачу, що одна білявка, а друга чорнявка. І Шевченко їх такими бачив. І йому чорнявка подобалась, білявка не дуже. Я пишу сюжети про це. У Шевченка, у Шевченка є образ саду, образ котика, образ мишки. Ну що, образ вічності, образ часу. Це все є. І з цього складається, з цих малесеньких речей складається світ людини. Світ людини. У такий спосіб, я про це не є академічний проєкт. Мені хочеться зробити Шевченка, тобто от, ем, в центрі мого життєвого простору у Харкові височить пам'ятник Шевченка. шістнадцятиметрова така фігура. Між іншим, розкішна річ, мушу сказати, це перлинка харківського конструктивізму. Але мені хочеться, от, щоб Шевченко не був бронзовий, щоб він був близький, ну, от, людське, людський, не, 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 не бронзовий чи що. Це... І він там постає, між іншим, дуже дивним, дуже незвичним, дуже незвичним. Я, я, я хотів, щоб у цій Шевченківській енциклопедії було сюжетів вісімсот. Навряд чи їх напишу скільки, бо це буде завелика. Я просто, ну, не, не, не здолаю цих. Але сюжетів триста-чотириста там, певно, що буде. І оце буде шевченківське все на все те, що відлунює мені. Ото таке. Десь отак. Коли це буде, не знаю.